Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Тривалі травневі свята, які позначилися для українців у підсумку тижнем повноцінних вихідних, використали не лише для відпочинку і привітання, але й для передвиборчої агітації, яка по-тихому вже стартувала в окремих регіонах України. На бікбордах до Дня перемоги ненав'язливо показували обличчя імена тих, хто нагадував про своє політичне існування потенційним виборцям. І хоча у Верховній Раді досі триває дискусія щодо реформування законодавства про місцеві вибори, політичні сили в регіонах не гають часу, розуміючи, що так і інакше дата проведення цих виборів до місцевих органів влади чинним законом прописана 25 жовтня нинішнього року. Отже, сьогодні в програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з нашими гостями з'ясувати, чи спише війна на Донбасі, яка не припиняється, незважаючи на нібито існуюче перемир'я, проблеми із місцевими виборами в Україні. Про це говоритимемо із головою Комітету виборців України паном Олексієм Кошелем. Вітаємо, пане Кошель, вас.
Доброго дня.
І народним депутатом від об'єднання «Самопоміч» паном Олегом Лавриком. Вітаємо вас, пане Лаврик.
Доброго дня.
Ну що ж, перед тим, як ми почнемо докладніше нашу розмову, спочатку нагадаємо, так би мовити, передісторію цього ламання певного списів навколо і самого факту проведення виборів до місцевих органів влади в Україні щодо зміни законодавства з приводу цієї виборчої кампанії. Надаю слово моєму колезі Андрію Кузнецову.
Новий законопроект про місцеві вибори може з'явитися вже до кінця цього, початку наступного тижня, прогнозує в інтерв'ю Радіо Свобода член експертної ради з реформування законодавства про місцеві вибори народний депутат Олександр Черненко. Законопроект він називає революційним.
Буквально в ці дні і на свята експерти і громадських організацій, і кілька депутатів якраз займалися тим, що писали законопроект, який передбачатиме перехід до відкритих списків на місцевих виборах на рівні міських рад великих міст і обласних рад.
Раніше президент України Петро Порошенко заявив, що вибори, попри війну на сході України, не переноситимуть. Вони відбудуться в усіх областях. Експерти вважають, що місцеві вибори мало чим відрізнятимуться від минулої парламентської кампанії. Теми для реклами незмінні.
Це мир, війна, соціальне становище, економічна ситуація, боротьба з корупцією. І на цьому хтось буде робити рекламу, хтось буде спекулювати.
Інша влада у Києві, відсутність на виборах окупованих територій, ймовірно, змінять розклади у місцевих радах. Попри це, високі шанси є у політиків колишнього режиму. Окремі представники залишаються популярними серед виборців, кажуть політичні експерти.
А от щодо питання про мерство Кернеса, треба розуміти, якщо не буде Кернеса, буде той же Добкін.
До речі, сам Кернес говорить в унісон з політологами.
Я могу еще раз подтвердить то, что я буду баллотироваться на очередных выборах, вот, которые состоятся в октябре месяце. Шансов, к примеру, у Сапронова 0,0. У Добкина есть Но опять-таки это надо, чтобы я не пошел на выборы.
Експерти ж радять виборцям не забувати майбутні вибори місцеві. Якщо кандидати будують кампанію на обіцянках вирішення загальнонаціональних проблем, як то завершення війни чи питання мови, значить, обманюють.
Я звертаюсь до одного з учасників нашої розмови, народного депутата від об'єднання «Самопоміч» пана Олега Лаврика. Ну от ви давайте спробуємо поставити крапку, хоча до 25 жовтня це робити просто немає сенсу. Все ж таки, попередньо, так би мовити, двокрапку. Знято питання можливості проведення чи не проведення вибори до місцевих органів влади 25 жовтня нинішнього року відбудеться, так? Такі настрої в парламенті, не може бути іншого.
Ну, чи відбудуться вибори 25 жовтня, не залежить від настрою в парламенті. Це є пряма норма Конституції, що вибори мають відбутися. І ті розмови, які ходять за межі парламенту, що, можливо, ці вибори мали би перенестися на якийсь інший час, вони є антизаконними. Тому дискусій в цьому немає. Є консолідована позиція всіх депутатських фракцій коаліції, що вибори мають відбутися. Є чітка заява президента України про те, що він наполягає на проведенні згідно Конституції виборів 25 жовтня. Тому тут на цю тему навіть немає що дискутувати. Питання є, по якому законодавству будуть ці вибори відбуватися. Так, це є дійсно питання. І це питання зараз дуже активно обговорюється в парламенті. Створена робоча група, яка працює над новим виборчим законом, тому що всі політичні сили, коли йшли на вибори до парламенту, всі обіцяли новий підхід. І підхід з відкритими списками. І ми не можемо говорити про те, що ми підемо на відкритими списками на наступні парламентські вибори, не зробивши першого кроку, не апробувавши цю систему на місцевих виборах. Тому зараз у нас саме визначається оця межа, для яких міст мали би відбутися вибори по відкритих списках, які міста мали би йти з яким населенням по системі там мажоритарного.
А яка може бути відмінність? Хіба не 100%? Добре, ухвалили рішення законом, прийняли закон, за відкритими списками і все. Чи будуть якось визначатися в тому місці за відкритими, в тому напіввідкритими, в іншому закритими?
Тут йде питання виключно по поділу нарізки округів і від цього від населення в кожному місті. Якщо є великі міста, там, звичайно, однозначна позиція всіх, що треба йти за відкритими списками. Якщо є маленькі міста по 10, 20, 30 тисяч населення, запроваджувати систему відкритих списків і доносити виборцям цілком інші підходи, цілком інша система голосування буде доволі складно. І доволі складно буде це зробити в період, який в нас залишився. І чим довше ми відтягуємо систему час прийняття нового закону, тим складніше буде донести виборцям всю складність голосування. Але це треба робити однозначно.
Ну, давайте ще остаточно, перед тим, як пану Кошелю надам слово, пане Лаврик, уточніть, як народний депутат України, на якій стадії зараз ця розробка? От Черненко у нас був теж в ефірі. Коли може бути, зрештою, в цілому ухвалений цей законопроект і поданий на підпис президентові Порошенку? Можна дату зараз назвати?
Законопроект є на стадії виходу з робочої групи. Я думаю, що він може бути зареєстрований в парламенті на наступному тижні. Він повинен пройти комітети. І ми сподіваємося, що на початку червня він буде проголосований.
Отже, пане Кошель, ваша позиція. Давайте трошки нагадаємо, коли переміг Майдан. Не зразу, але потім все ж таки відбулися спочатку президентські вибори, скоро буде рік, як Петра Порошенка обрали. Потім були і парламентські, нова Верховна Рада, хоча не за відкритими списками. Але ж мера вибори Києва все-таки обирали. От не всі ж пам'ятають, не всі знають, чому з мером Києва ця колізія. Окремий цей момент. Це ж теж місцеві вибори?
Ну, там насправді є юридична колізія, але юридична група нашої організації проводила свою експертну оцінку комітету виборців.
Комітет виборців.
Ми її публічно оприлюднили і, на нашу думку, відповідно до норми закону, мають відбутися вибори 25 жовтня також Київради і Київського міського голови. Але я не виключаю в тому, що політики можуть по-різному тлумачити ті чи інші норми закону, і в цьому питанні, хоч невеликий шанс, але ми також можемо побачити і певні несподіванки.
А щодо крім Києва, крім столиці, можуть бути оці несподіванки?
Ну, я сподіваюся, що більше несподіванок не буде, але залишається відкритим питання – це вибори до Луганської і Донецької обласних рад, тому що частина районів Донецької і Луганської областей перебувають в зоні АТО, тобто окуповані Російською Федерацією. Є питання виборів до окремих районних рад, які перебувають на межі АТО. На нашу думку, вибори там проводити недоцільно, я маю на увазі до обласних і до районних рад.
На межі цієї лінії розмежування, фактично на передовій.
Так, на межі, тому що фактично,
Щоб не було, наприклад, повторення, я говорю не про результати, тут можуть бути різні думки, а от такої ситуації доволі неоднозначної, коли Юхима Звягільського до Верховної Ради обирали, так, частина там під українським контролем, там було багато дискусій, коли вибори до Верховної Ради були
ну, фактично ми можемо отримати ситуацію, коли обласна рада або районна рада не представляє інтереси всіх територіальних громад. Тому було б варто ці вибори відкласти.
на Донбасі.
Більше несподіванок, я сподіваюся, не буде, але я б не став дотримуватись настільки оптимістичної оцінки щодо реформи виборчого законодавства.
Чому?
Я підтверджую слова колеги, власне, як член експертної групи, що законопроект уже в стадії фактичної готовності, залишається кілька днів, і наступного тижня він може бути винесений в парламент на перше читання. Але наскільки там будуть революційні нововведення? Є велика проблема. Парламент втратив півроку часу на розробку виборчого законодавства. Тобто ці зміни можна було прийняти вже досить давно для того, щоб...
На ваш погляд, чому така тяганина?
Ну, загалом є великий хаос в роботі Верховної Ради. Я вважаю, що головна проблема парламенту – це несистемність. От, скажімо, відразу після завершення парламентських виборів наша організація зверталась до фракцій, які сформували коаліцію, з тим, що два першочергових завдання, які мають бути в парламенті. Перше – це Конституційна комісія і початок розробки змін до Конституції. Як ми бачимо, пройшло лише майже 3 місяці, і вже пізніше президент сформував самостійну конституційну комісію. Але до цього часу ми не знаємо, які будуть зміни, ми не знаємо позиції політичних партій, які входять до коаліції тощо. Те ж саме стосується виборчого законодавства. Ми втратили досить серйозний час, і я боюсь, що зміни до виборчого законодавства, власне, не те, що буде внесено в законопроекті, а те, що буде проголосовано в залі, вони можуть бути частковими і поверхневими.
Відкриті списки будуть? От ваша позиція.
Ну, відкриті списки перетворились на виборче гасло іще під час парламентської кампанії.
Але не за відкритими обирали народних депутатів України списками.
На моє переконання, це лише один із кількох головних змін, які мають бути у виборчому законодавстві.
Зараз ми про це поговоримо. Нагадаю, що гості студії Радіо Свобода сьогодні голова Комітету виборців України Олексій Кошель, народний депутат від об'єднання «Самопоміч» Олег Лаврик. І вас закликаю, шановні друзі, долучитися до нашої дискусії, поставити свої запитання нашим гостям. Якщо ви наберете номер прямого ефіру студії Радіо Свобода 044 490 30 74 490 30 74. Маєте змогу прямо зараз набрати цей номер і долучитися до нашої розмови. Я ставлю перед тим, як ми продовжимо от щодо основних аспектів нового закону про місцеві вибори говорити з паном Олексієм Кошелем. До вас, пане Лаврик. Дійсно, чому така от затяжка була? Верховну Раду обрали, це було до основних обіцянок народних депутатів, зміна виборчого законодавства. І от тільки зараз от нібито виходимо на фінішну пряму.
Дуже багатьох речах, над якими працює Верховна Рада, дійсно є бажання робити системні зміни. І я хотів би повернутися до тези колеги про вибори у Київраду, тому що мені здається, що питання іти, чи будуть, чи не будуть вибори у Київраду, більше звучить в експертних середовищах, ніж між самими політиками. Згадаємо, що минулі вибори, які проводилися весною минулого року, коли Віталій Кличко переміг, це були не чергові вибори.
Коли Віталій Кличко переміг.
Це були позачергові вибори, і згідно Конституції термін спливає повноважень і міського голови, і депутатського корпусу до проведення наступних чергових виборів. Це знову ж таки пряма норма Конституції.
Тобто, ваша позиція, що 25 жовтня нинішнього року буде переобрана Київрада і мер столиці.
По всій Україні, де були позачергові вибори, повинні відбутися нові вибори, чергові вибори, згідно яких мають бути обрані органи місцевої влади, міські голови, депутати міських рад.
Вибори на Донбасі. Гостра тема.
По виборах на Донбасі є складна ситуація.
Місцеві.
І ситуація є неврегульована на сьогоднішній день, і це одне з найдискусійніших питань. І саме через це питання ми постійно відкладаємо час прийняття нового закону.
Чи не є це, на ваш погляд, порушенням укладених у лютому нинішнього року Мінську угод так званого Мінська-2? Адже там один з пунктів, правда, як трактують різні експерти в Росії, в Україні, у сепаратистів по-різному, нібито проведення цих виборів у Луганську, Донецьку.
Згідно закону, про який ми зараз говоримо, вони точно не можуть бути проведені на території Донецька і Луганська. Для проведення, якщо такі вибори будуть робитися окремі законодавчі акти, які мають врегульовувати систему Верховної Ради, які мають врегульовувати систему виборів.
Верховної Ради.
Але у нас зараз є ще одне складне питання. Питання пов'язане з переселенцями, людьми, які проживають на території України, але які не є членами громад місцевих органів влади.
Як вирішувати?
І в більшості випадків, якщо б ми мали зараз парламентські вибори, президентські вибори, референдум, до прикладу, звичайно, переселенці мали би обов'язок брати участь в таких виборах. Коли ми говоримо про формування громадою своєї влади, то більшість фракцій схильна до того, що саме на місцевих виборах такі люди, поки вони не отримують статусу члена громади, вони не мали би брати участі в таких виборах. Але це питання дискусійне.
Тобто для того відбудуться ці місцеві вибори 25 жовтня, переселенці з окупованих районів Луганщини та Донеччини мають отримати цей статус. І тільки тоді вони отримають змогу голосувати.
Да. Змогу голосувати на території громад.
А отримання цього статусу, коротко можете сказати, це трошки інша тема, але все-таки тривала, важка процедура, бюрократична,
Це отримання прописки на території села, міста чи району, де мешкає має звичайно.
де мешкає зараз переселенець. Долучився до нашої розмови ще один учасник, додзвонювач. Будь ласка, в ефірі, будь ласка, тільки лаконічно ставте своє запитання. Добрий день.
Добрий день, Валерій, Київська область.
Будь ласка, говоріть, нема часу, давайте, ставте питання.
Те, що ви хочете зробити оце з цими виборами, от вже один був Вітя Зек, який загнав наші громади в партії, зробив, щоб ми вимушені були бути в цих партіях. То чого ви зараз не зробите просто, як ви хочете нам дати громадам більше цих повноважень, то дайте нам самим вибирати того, кого ми хочемо, а не голосувати за якісь партії, за якісь ще вибори, ці відкриті списки. Нехай кожна громада обирає із своїх людей собі достойних депутатів, голів.
Зрозуміло, пане Кошель, ваша позиція. Тут, скоріше, думка висловлена нашим додзвонювачем.
Фактично, нова редакція закону про вибори, от яка зараз розробляється і представниками фракції, і експертним середовищем, вона передбачає збереження мажоритарної складової у малих громадах.
Але на відміну від старої системи, де був один переможець, ми пропонуємо застосувати багатомандатну мажоритарну систему. Крім всього іншого, це означає зменшення рівня політичної і виборчої корупції.
Що таке багатомандатна мажоритарна система? Як це?
Тобто виборець має кілька голосів і може голосувати за кількох кандидатів.
Ага.
По-перше,
Не буде норми один виборець, один голос. Не буде.
втрачаються окремі голоси виборців, по-друге, зменшується рівень підкупу.
Ця норма прописана в законопроекті, який розглядають народні депутати?
Так, звичайно.
Може бути ухвалена, зрештою, остаточно.
Я думаю, так, вона не є принциповою. Більш принциповими є кілька інших норм,
Так, ви таких маєте змогу зараз назвати. Ви хотіли це зробити.
що вважати великим і малим містом. Тобто ми на сьогодні маємо приклади, коли, скажімо, міського голову обирає лише 10-12% виборців, які представляють громаду.
Як змінити?
Інші голоси просто розтягують.
Як змінити таку ситуацію?
Запровадження другого туру, і переможець отримує 50% плюс один, тобто представляє інтереси всієї територіальної громади.
Не буде цього ефекту Черновецького, який двічі був свого часу обраний мером Києва, фактично через це, маючи відносно невелику кількість голосів улюблених його бабушок.
Так. І є ще одна принципова зміна, яку мали б підтримати представники політичних сил, але питання досить дискусійне і ця норма може бути фактично завалена в парламенті. Це заборона виборчої реклами в період виборчої кампанії на телебаченні, радіо і зовнішніх носіях, скажімо, білбордах.
Прописано це в законопроекті? Прописано?
Це може бути прописано, ця норма вже є прописана, але інше питання, чи набере вона 226 голосів, чи буде потужним телевізійне лобі і чи окремі партії відмовляться від формату спілкування з виборцями у форматі телевізійних роликів і гасел.
Пане Лаврик, ви як вважаєте, ваша думка як депутата щодо такої норми про рекламу?
Я вважаю, що це потрібно запроваджувати, але це можна запроваджувати не з цього сезону. Чому? Тому що ми на сьогоднішній час унеможливлюємо проходження в місцеві ради невеликих політичних структур регіональних партій або людей, які тільки починають свою політичну кар'єру. По суті, не маючи можливості донести інформації іншим шляхом, як через телебачення, через зовнішню рекламу, в обмежений період часу, який залишається до наступних місцевих виборів, запровадивши таку норму, ми просто унеможливимо донесення інформації до виборця. Є ще одна норма, яка, на думку об'єднання «Самопоміч», є дуже важливою, і ми будемо це відстоювати як одну з критичних норм. Це стосується питання кількості депутатів в місцевих радах. На наш погляд, кількість депутатів є надто великою зараз.
А саме, давайте нагадаємо, якою вона зараз є.
Ну, для міст понад мільйон вилка від 90 до 120, для міст від 500 тисяч до мільйону вона зараз є від 60 до 90.
Наскільки треба скоротити, на ваш погляд?
В новому законі ми проговорили це питання з і громадськими громадським середовищем, і з іншими політичними силами. Десь зараз зійшлися на те, що вилка би мала бути в 2-2,5 рази зменшена до існуючих норм. Тобто в місцеві ради, в районні, міські, обласні ради мали бути в два рази менше депутатів.
Вже у нас буквально 10 секунд залишилося. І це теж може бути приписано в цьому законі про місцеві вибори.
Так, я думаю, що це мало би бути введено. Дякую.
Ну що ж, панове, це весь час, який нам було виділено в цьому ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про місцеві вибори в Україні, які мають відбутися і відбудуться 25 жовтня нинішнього року з гостями студії головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем і народним депутатом від «Самопомочі» Олегом Лавриком. Провів ефір Олександр Лащенко і дякую всім вам за увагу.
Дякую.
Спасибі.